Ну, оцінюють, що по дев'яноста відсотках домовились пунктів мирного плану, по десяти категорично ні. І це ставить під сумнів реалізацію самого цього плану. Переговори України та США виходять на військовий рівень. Сторони наблизились до домовленостей щодо гарантій безпеки. Наступний раунд переговорів між Україною та США за участю військових і робочих груп відбудеться вже цими вихідними. Про це повідомляє видання Axios, посилаючись на американських посадовців, залучених до переговорного процесу. За їхніми словами, два дні інтенсивних консультацій між представниками України, США та європейських країн дозволили досягти відчутного прогресу в питанні гарантій безпеки України. Водночас сторони й надалі мають дуже серйозні розбіжності щодо територіальних питань і майбутніх ліній розмежування після можливого укладання мирної угоди. Американські чиновники зазначають, що гарантії безпеки, які обговорюються за своєю суттю, наближаються до моделі статті п'ять НАТО, але без формального членства України в Альянсі. Йдеться про зобов'язання союзників реагувати в разі нової агресії проти України. Як уточнює Axios, близько дев'яноста відсотків питань між Києвом і Вашингтоном вже узгоджено, як я казав. А решта, решта потребує технічного доопрацювання.